Ми з дитинства чуєм нашу мову, чуєм гарні пісні і вірші. Нею розмовляють тато й мама.
Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Вітаю, діти! Сьогодні на нашому занятті ми поговоримо про найцінніше, що є у кожної людини, про рідну мову.
Почнемо наше заняття з загадки. Тож слухайте уважно, дітки, та спробуємо відгадати. Дзвінка і ласкава, тепла, мила, золотава, у тобі минуле і обнова. Що ж це, діти? Вірно, молодці! Українська рідна мова. З раннього дитинства і до глибокої старості людина пов'язана з мовою. Нею можна передавати свої почуття, думки. До перлин української мови належать прислів'я та приказки. Віками їх складав український народ. Вони навчають нас мудрості. Дітки, ви знаєте, що в українській мові є дуже багато цікавих народних казок. Давайте з вами спробуємо розгадати загадки саме про такі казки. Тож будьте, дітки, уважними. По дорозі він котився, і від усіх він утік. Зайця, вовка й ведмедя не злякався, лисичці на обід дістався. Хто це, дітки? Так, це колобок. Здогадалися. Молодці. В лісі звірі всі розбіглись, як він став царем у них. Кіт старий, але хитрющий, має добру вдачу. Знаєш казку ти, мій друже, і зразу розгадаєш. Що це, дітки, за казочка? Вірно, це пан Коцький. І знову ви молодці.
Спала в лісі серед снігу, тісно звірям, не біда. Всі у ній знайшли домівку. Що за хатиночка така? Так, дітки, дійсно, це рукавичка. Пам'ятаємо таку казочку. Майстер він відомий дуже, шкіри кожен день він м'яв, дракона здолав могутньо. Хто цей славний богатир? Правильно, дітки, це ж Кирило Кожум'яка. Молодці! Малий хлопчина човні пливе, гусенятко на поміч кличе, хитру зміївну перехитрив. Що за казка це? Скажи. Так, все вірно, це казка Івасик Телесик. Ви, дітки, молодці! Наша мова, українська мова, сама багата, бо містить безліч слів, завдяки яким ми з вами можемо розповісти, висловити, описати все, що забажаємо. І я пропоную, дітки, пограти в дидактичну гру «Українська мова. Яка?» Ось, дітки, на цій картинці ми бачимо зображення калини. То про мову як ми скажемо, яка вона? Так, калинова, молодці. Наступна картинка. Тут ми, дітки, бачимо, що мішечок з грошима. А про мову як ми можемо сказати? Так, мова багата. Вірно. На цій картинці зображено соловейка, який співає. А про мову, дітки, як ми скажемо, яка вона? Так, правильно, солов'їна. Молодці.
Тут зображено веселку. То про мову, дітки, як ми можемо сказати, яка вона? Веселкова, вірно. А тут ми бачимо зображення лагідного кошеняти. То про мову, дітки, як ми можемо сказати, яка вона? Так, лагідна, все вірно, дітки. А тут зображені дзвіночки. То про мову як ми скажемо, яка вона? Дзвінка, вірно, дітки. На цій картинці зображено ноти мелодії. То про мову як ми скажемо, яка вона? Мелодійна, правильно. А тут ми бачимо зображення крил. То про мову, дітки, як ми скажемо, яка вона? Крилата, вірно. А на цій картинці зображено фею-чарівницю. То про мову, дітки, як ми можемо сказати, яка вона? Так, чарівна. Мама тримає свою дитину. А про мову, дітки, як ми скажемо, яка мова? Материнська, вірно. Тут зображена мудра сова. То про мову, дітки, як ми можемо сказати, яка вона? Так, мудра. На цій картинці зображено сонце. То як, дітки, ми можемо сказати про нашу рідну мову, яка вона? Так, все вірно, сонячна, молодці, дітки. Ви дуже добре впорались з цим завданням. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо вивчати вірш, який написала Ганна Чубач, який називається «Українська мова». А щоб вам було легше його вивчити, ми скористаємось мнемотаблицею. Ну що ж, дітки, почнемо.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Давайте ще раз з вами повторимо, щоб краще запам'ятати. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова. Молодці, малята!
Любіть українську мову, прославляйте її. Адже українська мова – це мова нашого народу, наша гордість, наша сила, наше майбутнє.